Сьогодні двадцять п'яте травня, п'ять часов ранку. У нас повітряна тривога і не тільки в нас, цілу ніч. Ой. І я всіх вітаю вас з Вінниччини на каналі Улюблена садиба. На дворі похмуро, ось таке похмуре небо затягнуте, моросить дощик. І прохолодно сьогодні, вітерець, прохолодно. Я ось вийшла на двір подивитися, що тут і як, що підросло, що не підросло. Я хочу показати ось знову свій клематис, він розцвів ще більше, <coughs> ще краще за день. Тут цвітуть мої бегонії, рожева бегонія, Голден Пікоті. Ось така красоточка. Ті ще там біла у мене не порозцвітали, ще біла і априкот. Зараз покажу, які ще розцвіли. Тут теж ще не, не покамість не розцвіла, нарощує зелену масу. І ось, ось така абрикосова зацвіла. Ось така квіточка гарна. І хочу показати вам, і ще в мене є, яка розцвіла квіточка. Ось такого кольору розцвіла пеларгонія. Но камера не передає того кольору. Насправді вона якась як помаранчева, тут зовсім інша. Хотіла показати, який гарний колір, але не, не передає воно такого кольору. А квітка ось така дуже гарна. Ці ще не цвітуть, ще стоять на бутонах королівські. Дуже жалко, що не можу передати колір, як є насправді. Вже скоро буде розцвітати півонія, але ще не цвіте. Я думаю, нехай перечекає дощів, щоб її не попсували її квіточки. На дворі після дощу сиро, земля ще така влажна. І я буду щось робити у теплиці. І в теплиці велика волога.
Я ще поливала, ще де, де-не-де капав і конденсат, і там якась е, дірка і у плівці. Плівка у мене вже третій рік стоїть, е, а напевно ще й да, четвертий рік, не третій, а четвертий. Якраз війна почалася, накривали теплицю. Ось такі у мене вже, вже огірочки. Вже є такі, що цвітуть, квіточки є. Я їх попідв'язувала. І, напевно, сьогодні я їх покроплю квадрисом, поки ще немає. Ще такі маленькі тільки. Ось такі ось огірочки. Там вже оцвів он один, я його обірву того, тому що там він самий нижній, нехай росте. І ось я сьогодні розповім, що в мене сталася, яка пригода цікава така. Ну, по крайній мірі, для мене. Ось покажу, сіяла кавуни. Сіяла у таких великих стаканчиках. І ось подивіться, зійшли, ну не сто процентів, ще деякий сходить, деякий ось так появляється, деякий зійшов. І ось у мене є у стаканчиках таких більших, теж сходить. Це в один день сіяла. І ось посіяла такі маленькі стаканчики. Це, не знаю, сто грамові, напевно. Ну, не стаканчики маленькі. І подивіться, ні одного немає, ні, ні один кавунчик не зійшов. Одне й те ж саме насіння, в один день сіяла, одна й та сама земля. А чому так, геть і не знаю. Я тут вже пробувала, шукала те насіння. Насіннячко, якби я он знайшла, але не видно, сходів немає. Не знаю, що таке. Чому у більшій посуді сходить краще, а в меншій ось так. Ось посіяла я огірочки. Це мені дала моя кума із просроч... просрочене насіння. І подивіться, зійшло, як гарно воно, хоч вже й просрочене. І було, зійшло в мене два ящики цих огір, огірочків. Вже навіть випускали ось такі справжні листочки. І ось учора я щось робила там у теплиці, і між роботою в теплиці виносила трошки деякі там знаходила помідори, виносила на город, там ще тикала. Дощ ішов, але дуже добре посадити, не потрібно поливати.
Е, прийшла, ще я дивилася всі ці, як зійшли в мене ці огірки. Е, розповідала навіть по телефону, говорила з кумою, кажу, зійшли всі огірки. І пішла, думаю, до хати я їсти варити. Це десь, напевно, з час мене не було е, тут в теплиці. Після того, як я зварила їсти, виходжу на, е, приходжу назад до теплиці, тому що дощ йшов. Заходжу, дивлюся, якось так один ящик огірків стоїть, а другий ящик, подивіться, що. Ні одного огірка немає. Де поділися огірки? На протязі часу, на протязі години, якої мене не було, я перед цим якраз так їх дивилася, роз, роздивлялась, подивіться, осталися одні стовпчики. Що з'їло огірки? Явно з'їло, тому що ще вон два отаких погризяних лишилися. Я вирішила, що це слимак з'їв, тому що у нас всі рижі слимаки лазять. Я почала шукати слимака. Кругом обшукала, ніде під кожним стаканчиком, кругом, ніде слимака не знайшла. Я і внизу там шукала, під стілажами, під цими там мокро, немає. І думаю, десь він сховався. Ну так, за, за годину з'їв усі мені огірки. Лишилися отакі ось стовпчики, а в деяких місцях і навіть один огірочок, покажу, отакий, отак ось лежав. От, отак. Я насипала, в мене лімацид є, я користуюся від слимаків. Не тільки я, в нас багато людей користується ним, це біологічне, такі біологічні гранули біленькі, ось такі. Вони, слимаки на них лізуть, їдять і розчиняються на таку рідину, слизь, на слизь таку. Понасипала я кругом тут на ці доски цей гранул і вниз туди насипала. <clears throat> Думаю, вранці я прийду, він все-таки цей слимак там десь він здохне, як він туди наліз. Так хвилювалася за ці огірочки, що це ж цілий ящик огірків з'їв. <clears throat> Прийшла до хати, розповідаю своєму чоловікові, що він каже, не знайшла слимака. Не знайшла, шукала кругом, де він міг так швидко сховатися, і як він міг так швидко ці огірки з'їсти. А він каже до мене, а може це яка пташка там? І я згадала, коли я на городі висаджувала помідори, йшла назад, Хотіла зайти в теплицю, залетіла пташка. Я навіть не подивилась, чи то горобчик був, чи хто то. І я, щоб йому тут не, він не лякався, думаю, хай він собі вилетить, відкрила ширше двері і пішла варити їсти. І я так зробила вивод, що, напевно, це ця пташка мені так склювала ці огірки. Ну, тому що я не думаю, що слимак так швидко міг їх, ну, отак ще погризти, отак як оце міг слимак. Ну, як з ножом позрізані, тільки осталися одні стовпчики. Ось така мені вийшла неприємна ситуація із <laughs> моєю розсадою, із розсадою огірків. І як, думаю, як ви думаєте, що це дійсно, напевно, це пташка з'їла? Ось такі мої вже помідорчики попідростали. І вже навіть тут є зав'язь. І я сьогодні свої е, помідори буду кропити борною кислотою і квадрісом. І буду кропити квадрісом свої огірочки. Поки ще вони не, е, немає зав'язі. Вже такі ось вони цвітуть, і навіть оці вже повідцвітали, є вже такі пуп'яночки. І я покроплю квадрісом. Там е, час очікування п'ять днів для огірків у теплиці. Ну, за п'ять днів я не думаю, що вони вже виростуть, ці огірки, тому що беруться ось такими жовтими плямами. Я не знаю, чи це не хвороба. Тут наче нічого не видно, а зверху ось такі плями жовті. Не всі, ну, беруться, чи то вони від того, що трохи на дворі сировато, чи це вже напала хвороба. Сьогодні потрібно обробити мені. Ось така в мене сьогодні буде завдання. Ось такі дині в мене ось тут ще є. Ну, є така ще розсада, не повисаджувала огірки. В мене ось сатіна. Сьогодні висаджу на город і накрию агроволокном. Накрию, зроблю. У мене ще є один парничок такий, дуги і підсніжник, чи як він зветься, там накрию ці огірочки. Ось чим я хотіла сьогодні, що я хотіла вам розповісти. Всім бажаю мирного неба, гарних урожаїв і Божих благословінь. До слідуючої зустрічі.